Зараз я вам покажу, як робити найпростішу писанку за допомогою пензлика та воску. Як її видути, я показала у цьому відео. Беремо пензлик, свічку, розпалюємо, щоб вона вже нагрілася, і яйце. Макаємо пензлик у свічку, у віск і ось таким гарячим воском малюємо. Можна ставити крапочки, можна малювати таку квіточку. Да? Ось така квіточка. Тепер з іншої сторони теж малюємо квіточку. Треба швидко, щоб віск не встигав застигнути. Цю точечку, через яку видували яйце, теж треба закрити. Можна просто зварити яйце і його розписати, а потім з'їсти на Пасху. Такі квіточки вийшли. І тепер беремо фарбу, її можна розвести у чашці, і треба макати з світлого у темний колір. Я спершу макаю у помаранчевий. І треба чимось притиснути на секунд тридцять. Чекаємо тридцять секунд. Тепер дістаємо яйце, витираємо серветкою. Ми по цьому помаранчевому теж починаємо малювати. Макаємо пензлик у гарячий віск. Так, і тепер можна намалювати знов квіточки на цьому помаранчевому. Так, на цьому помаранчевому тут зробимо серединки у квіточок. Одразу беремо і малюємо, да? Бо віск застигає. Якщо треба, можна потримати довше у віску і малюємо. І тут квіточку. Можна кружечки, можна спіральки малювати. Тепер я беру темну фарбу, червону і сюди поміщаю яйце. І теж чекаю тридцять секунд. Дістаємо яйце, витираємо. Бачите, під цим воском помаранчевий, під цим білий. Робимо тут серединки. І тепер я буду малювати не квіточку, а просто крапочки ставити. Раз, два. Треба одразу ставити, бо наносити, бо фарба, віск швидко застигає. Ватною паличкою це робити зручніше. Майстрині використовують не такий віск, а бджолиний натуральний віск і писачок. Такий майстер-клас буде у наступному відео. Дістаємо яйце і знову витираємо.
І будемо знімати віск. Нагріваємо над свічкою місця, де є віск. Він трошки починає танути, і ми його знімаємо. І так з усіх сторін. Дуже близько до вогню не треба підносити, бо можуть бути чорні копоть, чорні, чорні плями. І все, що було під віском, у нас кольорове. Робота таким писачком працює по такій же схемі. Ось таке прекрасне яйце в нас вийшло. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей. Па-па!